Сьогодні ми з вами подивимося ретроспективу новин з економіки, які стосуються палива за рік і навіть трошки більше, щоб на власні очі побачити, що практика абсолютно відповідає теорії, що штучно регулювати ціни неможливо, їх неможливо стримувати. Але якщо е, уряди цим займаються, це означає, що вони спотворюють всі, е, всі стимули, спотворюють всі економічні процеси, і будь-яке регулювання цін потім а, відображається в інших місцях, або зникає цей товар чи послуга, створюються дефіцити, або виникають проблеми в інших галузях. Тому в цілому регулювання ціни – це те, що шкодить споживачам, перш за все. Якщо подивитися на заголовки новин, то ми читаємо: уряд підняв граничні ціни на пальне, А З С відреагували. Тобто ми бачимо, що навіть у вересні двадцять першого року була боротьба цін на паливо. Тобто уряди стримували ціни. Тоді були ціни, нагадаю, двадцять два — двадцять шість гривень за літр палива. Тобто, якби у уряду були дійсно можливості регулювати ціни, і дійсно вони були ефективні, то ціна б сьогодні була б теж двадцять п'ять гривень за літр. Що їм заважає? Ну вони ж регулюють. Дуже цікава новина мені потрапила двадцять другого лютого, за два дні до початку війни, Зеленський анонсував зниження податків для бізнесу і на бензин. Тобто пан президент називає програму економічного патріотизму, коли зниження податкового навантаження на бізнес та саме на паливо стимулює підприємців інвестувати в економіку України. Таким чином, це є патріотизм. Тобто підвищення податків – це є антипатріотизм, а зниження податків – це патріотизм. Це сказав президент, не я. Далі, дванадцятого березня двадцять другого року в Україні хочуть скасувати акцизи на паливо та значно зменшити П Д В, що відповідає ознаки економічного патріотизму. Дизпаливо та бензин подешевшують на п'ять-сім гривень, каже Мінекономіки. Ще вісімнадцятого березня. дев'ятнадцятого березня двадцять другого року в Україну вже завезли першу тисячу тонн пального з Європи. Ціни на А З С пішли вниз. <laughs> Підтверджує теорію, пропозиція збільшується, ціни знижуються.
двадцять дев'ятого квітня новина. Дефіцит пального на А З С протягом тижня буде розв'язано, ціни дещо зростуть. другого травня А З С підвищили ціни на пальне вслід за рішенням Мінекономіки. Звісно, якщо ціна піднімається ринковим шляхом, то і дозволу вона буде підніматися, а не, а не тому, що саме Мінекономіки дозволило. Мінекономіки не впливає на ціну. На ціну впливає пропозиція та попит. п'ятого травня ситуація на ринку пального покращиться всередині квітня, сказав Герус. Очікується, що ситуація з дефіцитом пального на ринку покращиться із середини травня завдяки налагодженню ритмічних поставок з Європи. Коли говорять про ритмічні поставки з Європи, мається на увазі, це підприємці почнуть ритмічно або хаотично. Взагалі неважливо, як вони будуть постачати, але не треба заважати підприємцям задовольняти попит. дев'ятого травня Шмигаль розповів про ситуацію з дефіцитом пального. Прем'єр-міністр вважає, що проблема з дефіцитом пального, який виник в Україні на тлі військової агресії Російської Федерації, найближчим часом буде розв'язана. Але він говорить про те, що дефіцит створений штучно чиновниками, які тримали ціни. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони назвав причинами дефіциту пального в Україні припинення роботи Кременчуцького Ен Пе Зе і блокування морських портів. Ні.
No. No, no, no.
Тобто це дезінформація. Причина дефіциту пального була в тому, що штучно тримали ціни. Нам потрібно, щоб економіка була децентралізована, розподілена, щоб вона була дерегульована. Таким чином вона буде невразлива навіть до російських обстрілів. десятого травня черги на заправках та бензин по шістдесят гривень, коли закінчиться дефіцит. Тобто десятого травня ми вже бачимо, вже розгорівся дефіцит, він почався у квітні, десятого травня дефіцит цей продовжується, черги на заправках продовжуються, нема палива, ціна підскочила до шістдесяти гривень. Це означає, що неможливо тримати ціни. Тобто воно десь буде проривати в іншому місті. п'ятнадцятого травня уряд підвищив граничну ціну на бензин та зменшив на дизпаливо. Тобто ми говоримо, що вже починаючи з середини травня, вони починають піднімати, вони зрозуміли, що неможливо тримати ціни, і починають піднімати от свої граничні, цю планку дозволу піднімати ціни. Знову прем'єр-міністр. Працюємо, аби пальне з'явилося у достатній кількості з адекватною ціною. Влада України працює над подоланням дефіциту пального. Мені це дуже подобається, коли каже, влада працює.
Насправді працюють підприємці. Подолання паливної кризи – справа днів, тижнів чи місяців. Аналізуємо перспективи відновлення повноцінної роботи ринку пального в Україні. Повноцінна робота будь-якого ринку – це відсутність регулювання. Тоді це буде повноцінний ринок. Якщо його регулюють, оподатковують, це означає, що це не повноцінний ринок. Це, ну, наполовину ринок. четвертого липня президент вважає, що Україна поступово виходить з паливної кризи. Ну, дійсно, підприємці збільшать пропозицію, з паливної кризи виходимо, але вже пройшло вже майже три місяці е- штучних експериментів над ринком, над людьми. сімнадцятого липня на деяких А З С подешевшили дизельне пальне. Якраз е- це ще раз підтверджує тезу про те, що підприємці займаються тим, що вирішують проблему на ринку. Проблема виникла, для цього є підприємці. сімнадцятого серпня повернення акцизу на паливо не вплине на ціни на А З С. Тобто все, підприємці проблему вирішили, тепер можна піднімати акцизи, а це означає, що буде знову тиск на пропозицію. І ми бачимо, що вже тридцятого серпня Рада підтримала законопроект про повернення акцизів на пальне. Тобто, так як підприємці швидко вирішують будь-які проблеми, держава так же само швидко ці проблеми створює.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться.
І вже двадцять першого вересня Рада повернула акциз на пальне. Бабам! Щоб не розслаблялися. Щоб не розслаблялися, так. десятого жовтня. Дефіциту нафтопродуктів немає, стояти у чергах на А З С немає сенсів, сказав якийсь нардеп. Тобто ми бачимо, що десятого жовтня жодних проблем немає, і, в принципі, новини починають зникати з полю зору. Які треба зробити висновки? Ну, по-перше, висновок, що економічна теорія працює. Що чим більше пропозиція на ринку якогось товару, тим нижча ціна. Тому все, що заважає пропозиції, регулювання, податки, акцизи, це все зменшує пропозицію і таким чином зростає ціна. Тому вивчаємо разом економіку, дивимося, як це працює на практиці, стаємо освіченими, стаємо обізнаними, і тоді нам нічого не страшно.
You're goddamn right.
Скидуйте це відео всім, хто і досі не вірить у вільний ринок, досі вірить тим, що кожний ринок потрібно регулювати, інакше він не буде добре працювати. До побачення.